Без зайвої необхідності в холодну зимову пору навряд чи хтось буде довго гуляти вулицями міста, хіба що в разі нагальної потреби доведеться кудись піти. Особливо ж неприємно долати чималі відстані поміж різних установ у пошуках скривдженої справедливості. Якби ж то ще знати, хто допоможе її відстояти людям незаможним, які не мають чим заплатити за послуги адвокатів. Виявляється, такі юристи є. Вони працюють у Хмельницькій обласній організації «Подільська правова ліга», офіс якої розташувався в нашому обласному центрі у провулку Пушкіна, один в одноповерховому жовтому будинку біля міської ради.
Працюємо ми щоденно, крім вихідних днів, з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої до шостої години вечора. Але прийом громадян у нас з дев'ятої до часу дня, до першої години, до тринадцятої нуль нуль. Тобто в будь у ці визначені години можна прийти і проконсультуватися у юриста. Кому надається допомога? Допомога надається соціально незахищеним верствам населення. Звичайно, людина, яка має на базарі тринадцять контейнерів і хоче там чотирнадцять чи п'ятнадцять відсудити, ну, на жаль, ми не можемо надати допомогу цій людині.
А чому, на жаль? Можливо, ця людина може заплатити юристам дійсно?
В нас допомога надається безкоштовна, і ми зорієнтовані саме допомогти соціально незахищеним верствам населення.
Так.
Адвокатів в місті платних повно є, юристів також є багато, доволі достатньо.
І хто може заплатити, будь ласка, хай платить, якщо людина не бідна.
Так, звичайно, звичайно.
Хтось же повинен допомагати зубожілим людям або людям, які живуть скромно.
Угу. Тому наша діяльність, наша діяльність спрямована допомогти беззахисним людям, які не можуть, не можуть. Ну і, в принципі, в багатьох справах консультація платна юриста не потрібна. Вона не є, вона не перевищує ту суму, яку людина в кінцевому результаті виграє. Тому ми надаємо допомогу саме таким людям. Це інваліди, чорнобильці, пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні. Останнім часом, а це з е, літа цього року, у зв'язку з такими подіями сумнозвісними, які в нас в державі на Сході е, трапля, трапилися, ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам. Як в народі просто кажемо на них біженцям. Допомогу надаємо юридичного характеру. Ми завжди підскажемо, куди звернутися, з якими документами підійти. Тому я активно закликаю людей, які опинилися в нелегкій зараз для них ситуації, звертатися до нас, чи в офіс нашої організації, чи за телефоном сімдесят два нуль один дев'яносто п'ять, звертатися до нас і просити з будь-якими питаннями, які в них виникають в процесі.
Коли вони є на території Хмельниччини, так? Або в інших, навіть якщо вони планують переїхати в інші області. області. Ще один вид отримання допомоги – це безпосередньо зателефонувавши по телефону сімдесят два нуль один дев'яносто п'ять. Така допомога, консультація надається з дев'ятої по шосту годину вечора, можна зателефонувати. Але як по телефону можна отримати, ну, доволі таку вузький спектр інформації, якщо справа не є надто складною. Тому досить часто, особисто я, будучи юристом, я не закликаю людей звертатися саме на гарячу телефонну лінію. Вважаю за потрібне, щоб людина прийшла в офіс з усіма документами необхідними. В розмові юрист бачить одну ситуацію. Коли приходить людина в офіс з документами, абсолютно постає інша картина і абсолютно інше вирішення даної ситуації. Ще одним способом отримання допомоги – це скайп-консультування. А доволі вже рік, як практикуємо ми цю процедуру, і вона є доволі успішна. Скайп-консультування надається в бібліотеках сільських, які підключені до програми «Бібліоміст». Ці бібліотеки забезпечені швидкісним інтернетом, комп'ютерною технікою, місцями для, для відвідувачів необхідними. Тому допомогу можна, сільський мешканець отримує лише плюси в наданні такі, в отриманні такої допомоги. Перш за все, не потрібно нікуди їхати. Друге, не потрібно витрачати якісь кошти. По-третє, допомогу надається не лише юрист, але й представник державного органу, чи це управління юстиції, чи Держземагентства, чи пенсійного фонду. Тобто людина отримує зразу консультацію державного службовця, фахівця у своїй справі. І економиться не лише час, а й кошти. На сьогоднішній день шість бібліотек підключені під таку мережу, але до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року ми плануємо збільшити їх кількість вдвічі. По-перше, це економить і ресурси, і наші, і е, кошти громадян, сільських мешканців. Також можна отримати допомогу через портал «Право онлайн». Що це за портал? Портал «Право онлайн» вже функціонує рік. На порталі необхідно зареєструватися і написати своє питання юристу. Протягом двадцяти чотирьох годин відповідь на ваше питання буде готова. Пише її, готує юрист. Юрист не нашої організації, йде принцип виборчості. одинадцять організацій по всій Україні, одинадцять потужних неурядових організацій надають відповідь на питання.
Тому ваше питання може попасти, наприклад, юристу з Хмельницького, або юристу з Миколаївської області, або юристу з Чернігівської області. І вже дається, йде така електронна переписка. Надсилаються і зразки процесуальних документів. В тих, кого є доступ до мережі інтернет, це доволі так полегшує роботу і також економить час і кошти, відповідно.
Хмельницька обласна громадська організація «Подільська правова ліга» працює вже не перший рік. Свою діяльність вона починала з надання первинної правової допомоги малозабезпеченим верствам населення у справах, не пов'язаних із захистом від кримінального переслідування. Сьогодні ж цю громадську організацію визнають досить потужним правозахисним центром.
Діяльність по наданню правової допомоги малозабезпеченим, тобто первинна правова допомога, вона залишилася і вона є, я би навіть назвав, пріоритетом нашої роботи. Ми надаємо правову допомогу малозабезпеченим верствам населення стосовно справ, які не пов'язані з захистом від кримінального переслідування. Але поряд з тим ми займаємося і іншими видами діяльності, надаємо інші види такої, я би назвав, потрібної допомоги людям. Зокрема, зараз всі ми знаємо ситуацію в нашій державі, знаємо ми про те, що в нас на Сході, знаємо про анексію Криму. І, звичайно, що є багато так званих внутрішньо переміщених осіб, або їх ще називають переселенці. Тому ми надаємо правову допомогу по е, захисту прав оцих внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, е, ми роз'яснюємо законодавство, роз'яснюємо про те, як, які в них є права, тому що всі ми знаємо, що зараз держава е, прийняла постанову Кабінету міністрів про те, що внутрішньо переміщені особи мають право на е, певну грошову допомогу. Однак реалізація цього права, на жаль, не завжди є однозначною стосовно переліку документів, які необхідно подати. Е, трапляються випадки, коли вимагаються документи, які не повинні вимагатися. Всі ми знаємо статтю дев'ятнадцяту Конституції, відповідно до якої правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не зобов'язаний робити те, що не передбачено законом. Тому закон, зокрема і постанова Кабінету міністрів, має встановлювати вичерпний перелік документів, які треба подавати. І ми роз'яснюємо ці питання, працюємо в цьому напрямку. Крім того, юристи нашої організації приймають участь в так званому скайп-консультуванні населення. На жаль, не всі в змозі фізично потрапити до обласного центру, до міста Хмельницького і отримати правову допомогу безпосередньо, консультуючись з юристом. Тому, йдучи на зустріч таким особам, ми через мережу бібліотек Зокрема, це бібліотека Островського приймає участь і регіональні бібліотеки. Люди можуть прийти в бібліотеку за місцем свого проживання, які, ну, бібліотека, звичайно, має бути до мережі під'єднана. І в визначений час, є такий відповідний графік, юристи нашої організації разом з спеціалістами відповідних профільних управлінь і райдержадміністрації, і місцевих органів виконавчої влади надають таку правову допомогу. Крім того, нами здійснюються різноманітні виїзди, зокрема в госпіталь для ветеранів і інвалідів Великої Вітчизняної війни, де надається така правова допомога безпосередньо на місці. Також, як одних, одним з елементів діяльності нашої організації, я б ще би відзначив створення центру протидії дискримінації, зокрема за ознаками статі. Ми проводимо відповідну правороз'яснювальну роботу. Це проводяться лекції і в центрі зайнятості населення, проводяться лекції і за іншими місцями, де збираються відповідні цільові групи, де роз'яснюється законодавство, роз'яснюються права, вивчається і навчається механізм реалізації таких прав для цих осіб. Також назвав би я ще одним з пріоритетів діяльності нашої організації, це, звичайно, потужна правопросвітницька робота через засоби масової інформації, шляхом розповсюдження відповідних пам'яток, відповідних буклетів, флаєрів тощо. Тому що є багато типових ситуацій, де не потрібно втручання юриста, а людина просто прочитає і вона знайде для себе правовий вихід з такої ситуації. Крім того, в справах, які носять резонансний характер, в справах, в яких є соціальна нерівність сторін, ми залучаємо адвокатів Хмельницького на умовах пробоно. Тобто таку справу ми визначаємо для себе як стратегічну і намагаємося допомогти вже людині шляхом участі адвоката в судовому засіданні. Цей рух у нас виник пробоно вже кілька років назад. Ми його координуємо, наша громадська організація. Досить багато адвокатів, навіть не міста, а області, підписали декларацію про співпрацю на умовах пробоно, де зазначено розуміння взагалі того, що робиться, і наміри про допомогу. Також в наших проектах і планах є і захист власників майнових паїв, тому що якщо з земельними паями більш-менш все зрозуміло, що вони вже у власності є земельні ділянки, то при майнових паях є дуже багато ситуацій, коли фактично права цих власників вони свавільно порушуються, і тому ми намагаємося допомагати людям і в цьому питанні.
Юристи Подільської правової ліги сьогодні реалізують новий проект, який має назву «Розширення правових можливостей гендерно-дискримінаційних груп».
Цей проект ми реалізовуємо спільно ще з трьома громадськими організаціями, які знаходяться в місті Павлоград, Дніпропетровська область, в місті Рівному та в місті Чернігові. Тобто у нас чотири організації, які націлюють свою роботу на те, щоб протидіяти дискримінації за різними ознаками. Для цього ми ведемо таку правопросвітницьку роботу з метою донести права людей до, до них, щоб кожна людина знала свої права, щоб могла свої права відстояти. Дві лекції було вже проведено у Хмельницькому міському центрі зайнятості. Тематика їх – протидія дискримінації при реалізації свого права на працю. Також дві лекції було проведено в Хмельницькій обласній науковій бібліотеці імені Миколи Островського, яка знаходиться в місті Хмельницькому. Тема була протидія насилля в сім'ї. Присвячена лекція була правам людини, а також куди особа повинна звернутися задля того, щоб захистити свої права. Слухачами лекції були студенти вищих навчальних закладів міста Хмельницького, яким ця тема була цікава. І наступні дві лекції у нас пройшли в Центрі реабілітації інвалідів «Родинний затишок», де саме наші заходи були націлені на допомогу батькам дітей-інвалідів. Ми розповідали про те, що кожна особа з інвалідністю, з обмеженими фізичними можливостями має право таке саме, як людина з, з здоров'ям без інших фізичних вад. Тобто то ці, ми вважаємо, що ці заходи є актуальні, доречні. Важливим елементом наших заходів завжди залишається те, що кожна особа після лекції має право отримати безоплатну правову допомогу в юристів, поспілкуватися. Ми даємо письмові роз'яснення, витяги з законодавства, пишемо позовні заяви до суду. Всі наші історії успіху в справах, які потребують звернення до суду, звичайно, ми пишемо позовні заяви, скарги, клопотання до, до суду і до різних установ, якщо це необхідно.
Тобто це вже і вторинна правова допомога, так?
Тому що якщо консультація буде закінчена фразою, що вам потрібно звернутися до суду, але ми позов вам не напишемо, то який толк буде з цієї консультації? Тобто потрібно, щоб людина прийшла до нас, і результатом стало те, що ми досягнули успіху спільно з нею і рішення на користь нашого позивача, тобто той, хто звертався до суду. Всі історії успіху ми публікуємо на сайті, називається сайт legal space крапка org крапка ua, тобто правовий простір, де можна побачити не лише наші успішні історії, а й наших партнерів, які, організації, які входять до складу Всеукраїнської коаліції з надання правової допомоги. Якщо людина не проти, ми навіть фотографуємо її в руках з рішенням суду, щоб люди інші знали, що в нас реальні люди, що ми дійсно допомагаємо. І всі копії рішень судів, вони також у нас зберігаються в матеріалах справ.
А скажіть, а чи консультуєте ви, чи надаєте ви правову допомогу в межах цієї програми, можливо, в межах інших програм, людям, яких дискримінують за віковою ознакою? Адже, скажімо, відомо, що в нас ще немає такого закону, що пенсіонери не мають права працювати чи займати там якісь керівні посади. Разом з тим, на практиці досить часто викликає керівник пенсіонер, каже, так, хочеш тут залишитись працювати, пиши заяву там на півставки чи е, геть з керівної посади, хоча законодавством це не передбачено. Таким людям ви можете допомогти?
Звичайно, ми, наш проект і націлений на те, щоб подолати ці прояви дискримінації. Ми завжди людям даємо таку пораду, що не потрібно під тиск цей попадати, потрібно знати просто свої права і перед тим, як підписувати будь-який документ або погоджуватись на щось, проконсультуйтесь з юристом. У вас є наш номер телефону робочий, наш стаціонарний. Можете до нас звернутися, прийти до нас в організацію. Перед тим, як підписати будь-який документ, потрібно уважно його вичитати і бажано ще з нами проконсультуватись. У разі, якщо людину будуть неправомірно звільняти, чи не виплачувати їй заробітну плату, чи будуть інші прояви порушення трудових прав, звичайно, ми будемо допомагати і відстоювати її право в суді.
А якщо просто йде моральний тиск на людей, керівник просто, ну, принижує цю людину, погрожує, що тоді?
Будь-які погрози, будь-які неправомірні дії стосовно людини, вона має право оскаржувати в компетентних органах. Вона має право звернутися до суду, адже звернення до суду – це наше конституційне право. Будь-яка особа має право звернутися для захисту свого порушеного права з метою його відновлення. Тому ми будемо допомагати їй у цьому.
Інколи громадяни критикують наші суди. Певне, таке їхнє невдоволення цією важливою гілкою влади має якісь підстави. Тому юристи Подільської правової ліги в межах проєкту покращення іміджу судової влади через виявлення та усунення типових недоліків у роботі намагаються допомогти суспільству краще налагодити роботу судів.
На території міста Хмельницького, а також ще трьох пілотних судів, саме Волинській області, Миколаївській та Чернігівській, проводиться опитування за методологією карток громадського звітування щодо встановлення типових недоліків в роботі гілки судової влади. Значить, зараз у нас проводиться, так би мовити, роботи в полі, тобто наші волонтери безпосередньо в приміщенні всіх судів, в тому числі Хмельницького міськрайонного суду, здійснюють опитування відвідувачів з метою встановлення їх відношення до роботи суду. Саме чим цікава ця методологія, що робота суду оцінюється з точки зору громадянина, який сплачує ці податки, відвідує цей суд і, відповідно, має право на отримання судових послуг належної якості. На цей момент в нас в Чернігові вже практично завершився збір анкет опитування в Хмельницькому міськрайонному суді зібрано вже біля сімдесяти відсотків на цей момент. От, значить, досліджуються такі виміри якості, як доступність суду, це територіальна доступність, потім дослідження якості роботи працівників апарату суду, працівників суду безпосередньо. От, потім ці дані будуть оброблені і суду будуть надані відповідні рекомендації, як з мінімальними втратами, матеріаль-, з мінімальним матеріальним забезпеченням покращити доступ наших громадян до суду та усунути типові недоліки, які є.
Досить часто нам доводиться чути про Європейський суд. А в яких випадках можна до нього звертатися? Які справи він розглядає та наскільки складна і доступна процедура судочинства цій поважній міжнародній правозахисній установі?
Зазвичай, коли до нас приходять люди, в них не завжди такі ситуації, коли їм можна допомогти якимось чином на національному рівні, використовуючи національну судову систему. Досить часто буває таке, що люди вже приходять з рішенням суду касаційної інстанції, після цього єдиним способом захисту, ну, крім Верховного суду і перегляду за винятковими обставинами, лишається лише такий спосіб захисту, як Європейський суд. Європейський суд є міжнародною судовою установою, юрисдикція якої поширюється на сорок сім держав-учасниць Європейської конвенції. В далекому п'ятдесятому році було прийнято Європейську конвенцію захисту прав людини, згідно якої для усіх людей гарантувалися певний базовий набір прав. Тобто ця конвенція і Європейський суд, зокрема, захищає ті права, які передбачені в Європейській конвенції. У дев'яносто сьомому році Україна долучилася до Європейської конвенції, ратифікувавши її. І з дев'яносто сьомого року громадяни України, які не, не отримали належного захисту на національному рівні, вправі звернутися до Європейського суду з прав людини. Досить часто специфіка України в тому, що рішення судів національних не виконуються, і це є такою най-, найбільш частою категорією справ, яка зустрічається зараз. Фактично, Україна наразі посідає впевнено третє місце по кількості звернень до Європейського суду. При цьому учасниками фактично Європейського суду є сорок сім країн. І наша Україна, на жаль, займає третє місце по кількості звернень. В зв'язку з цим досить часто, як я вже говорив, приходять люди, яким треба допомогти, і ми раді в цьому допомогти, написавши звернення до Європейського суду з прав людини. Для цього необхідно дотриматись певних умов, умови прийнятності, яких називає Європейський суд. Це е, перша умова – необхідно вичерпати всі національні засоби захисту, тобто зазвичай це пройти три судових інстанції, першу апеляційну і касаційну. Після цього, якщо ваше право залишилося порушеним, ви ще є жертвою, ви вправі звернутися до Європейського суду. Другою умовою прийнятності є умова щодо строку звернення. Фактично людина може звернутися до Європейського суду лише до сплину шестимісячного терміну після винесення остаточного рішення на національному рівні.
І третя умова прийнятності – це умова щодо права, яке порушено. Фактично, право, яке порушено, повинно бути передбачено конвенцією. Е, найчастіше це, в, якщо брати в розрізі України, це право на справедливий судовий розгляд, стаття шоста Конвенції.
До юристів Хмельницької обласної громадської організації «Подільська правова ліга» за правовою допомогою звертається багато громадян. І якщо вони дійсно соціально вразливі, фахівці цього центру надання правової інформації та правових консультацій неодмінно їм допоможуть. Тож нагадуємо його адресу: місто Хмельницький, провулок Пушкіна, один, телефон сімдесят два нуль один дев'яносто п'ять.
Незбагненно, але факт. Усього лише за якихось сто років людство практично зреалізувало майже усі пророцтва Нострадамуса. Ще крок, і брама широко прочиниться. Ласкаво просимо до пекла. Дідусь Ейнштейн з цього приводу, мабуть, сказав би, що все відносно, просто не потрібно робити отой фатальний крок, це і буде порятунком. Серйозно, на державних рівнях про нього почали дбати тільки у середині сімдесятих минулого сторіччя. Боролися з наслідками екологічних катастроф, випробовування ядерної зброї, розливами нафти, хімічними викидами, щоправда, намагалися боротися комплексно, і здебільшого боротьба за порятунок точилася у Північній Америці та у Західній Європі. Саме у цих державах з'являється термін «дружнє ставлення до навколишнього середовища». Формується новітня екологічна свідомість тамтешніх громадян, утворюються нові правила і норми поведінки на виробництві і взагалі в будь-якій організації. Згодом з'являється й нова концепція, яка має назву «Зелений офіс». Зелений офіс – це концепція управління організацією, що дозволяє зменшити її негативний вплив на навколишнє середовище шляхом максимального збереження ресурсів та енергії і зменшення кількості відходів, а також сприяння утилізації та їх переробці. Невдовзі до ідеї зеленого офісу долучилася й вся Східна Європа. Україна не є виключенням, і це приємно. А що приємно найбільше, так це те, що приєднувала до зеленої ідеї нашу державу Києво-Могилянська академія, зокрема кафедра екології. А тепер без перерви на рекламу до Великої Британії, себто до Британської ради, що неподалік від Києво-Могилянки, в офісі цієї установи росте кавове дерево. Тут, звісна річ, свято дотримуються правил і норм зеленого офісу. Звісно, що один мешканець України в середньому утворює пів кілограма відходів на день, тобто сто вісімдесят дві цілих п'ять десятих кілограма відходів на рік. Для їхнього зберігання в Україні створено одинадцять мільйонів звалищ, які займають площу понад двісті п'ятдесят тисяч гектарів, територію більшу за Люксембург.
Переконлива статистика, чи не так? Економити і ще раз економити, так вважають на одному крупному голландському підприємстві, яке працює в Україні і спеціалізується на виробництві енергозберігаючих джерел електричного світла, що слід віднести до зелених технологій. Ось так поруч з нами на одній території відбувається диво під назвою «Зелений офіс», де щорічно зберігається електроенергії, води, паперу від тридцяти до вісімдесяти відсотків. Щоправда, бачиться деяка туманність з утилізацією люмінесцентних лампочок, але у перспективі і це питання буде вирішено. Адже строк експлуатації цього енергозберігаючого джерела сягає більше десяти років.